А що може бути краще за запах ранкової радіації в переміжку з моїм перегаром? Я так і відчуваю, як мої легені з кожним днем перетворюються на висохший чорнослив. Hello, що таке, що сталося, ти хто нас будеш? The Сімен Дока. Ну слухай, я не знаю, звичайно, хто у вас тут відповідає за кликухи, но за ним явно плачеть КВН, повір мені.
Сидят два сталкера на берегу озера. Один другому говорит: насчет радиации я тебе чего скажу. Гонит, как не знаю кто. Я тут уже лет 5 шарюсь безвылазно, изменений никаких не заметил. Сам как думаешь? Да, фигня однозначно. Хотя, с другой стороны, чешуя-то в последнее время чешется все чаще.
Так, Черкашок, мені сказали прийти до тебе, так що давай, карта на стіл, розказуй, що, де і як я маю зробити. Ти пропонуєш мені самому? Та ні, так нічого в тебе не вийде. Засікай час, зараз буду. Зараз дядько покаже, як це робиться. По-тихому, як криска. Де ви є? <gasps> Бачу. Йо! Бля.
Спасибі, брате. Навіть не знаю, як тобі віддячити.
Зачекай, я зараз ноги відкину. Ух. Ти теж вирішив перед ним виїбнутись чи як? Я скажу йому, що твоє все гаразд і щоб він не переживав. Ух. Щоб до кінця тижня було гроші, сука. І з хлопцем твоїм, кстати, все гаразд. Тепер він мій. Пів-пів, ти мертвий. Не варто вам було зв'язуватися із самою найшвидшою рукою на дикому Чорнобилі. Як в гетто вчили, ніштячки із рюкзака і все. А ви як думали? Ситуацію на сьогоднішній день набирає обертів. Як мінімум, я навчився в руках тримати зброю і доволі круто говорити. А це вже багато чого означає. Йду, йду, не переживай. Ага, от і в принципі ті, хто нам потрібні. Пацани, я маю для вас один прикол. Хочете відправитись на концерт XXX Tentaciona? Зараз я вам такий біточок підкину, що ви самі офігієте. Здається, кров вухами пішла. Так, здається, ми прийшли на місце. А от і наш товар лежить, судячи зі всього. Ну, привіт, Сівко Синій. Слухай, я не знаю, хто тобі дав таке хренове, бляха-муха, прізвище Сівко Синій, я би тобі краще дав Прометей. Хоча, знаєш, Прометей теж такий собі варіант, тому що Прометей приносить людям вогонь і щастя, а ти мені приносиш геморой і легені у вигляді чорносливу. Собачки, я тут для вас кушать мою. Блять, ні не куси.
Хуля ти кипішуєш, дебіл? Я взагалі зараз фокус покажу. Правильно, фізкульт хвилинка за графіком. Вчіться поки, татусь. Здається, його конкретно попаяло.
Мужик, ты оружие-то спрячь.
Ні, не хочу. Беріть з нього приклад, дивіться, він собі спокійно сидить, витягнув гітару, зараз буде щось дуже прикольне грати. Да, ну і ну. Радіоактивні соплі якісь. Тихо. Це мені не дуже подобається, якщо чесно. Я, звичайно, розумію, S.T.A.L.K.E.R., всі справи, однак я не дуже сильно горю бажанням зустрічатися з мутантами. Що це таке? Що це за морський їжачок? Братан, ти що, заблукав чи що? Що це таке? Хіпо! Та куди ти побіг, дебіл? Ти що, не маєш болтики і не робиш ось так? Бач? Радіація, ідіота. Чур, я наступний. Опа, ништячки, походу, під'їхали. А це що таке? Це у нас... Принести замовникові обіцяну, здобути артефакт. Ніфіга собі. Я виконав місію, сам того не знаючи. Взагалі-то я прийшов сюди за якимись крутими ніштячками, однак, крім піздюлей, я поки що нічого тут не отримав. А хто грає? Знаєш, Костянтин, я, звичайно, не експерт, але мені здається, що тобі варто більше їсти. Я розумію, Чорнобиль, всі справи, але подивись на себе, ти прям жменя кісток і навіть ложки крові немає. Опана, я бачу там якийсь ніштячок. Я сподіваюся, що там не буде пусто, тому що буде, блять, обідно, Ніфіга собі. Ти поняв? Блядь, так це ж я скільки пропустив ніштячків, виявляється, бля. Переляж поспи, сонце. Знаєте, от дивлюся на це все і таке враження, що летюча миш виїбала кабана і з'явилося ось це. На ім'я Олег. Десь собачки гавкають. Фуй, єба! Ярчик бананас, одиночка і атас. На гітарі грає він, самий мощний у Чорнобилі бас. Насправді в мене дуже багато питань і питань явно до Сидоровича. Хлопці, здається, він вам продав явно просрочений товар.
God damn. Це що за чорнобильська батоніжка?
Этого еще не хватало. Неужели ушел?
Ну та-та, я пішов. Да. Уй. Пацани, я маю набагато кращий біток. Зацініть. Тихо, тихо, без лишніх шумів там. Мені ж потрібно, блін, сконцентруватися і показати вам шоу, а тим більше сподобатися. Зараз я комусь так напакую дупцю свинцем, от тільки маленька зараза попадись мені на очі, а от і ти, джибронька. Отак, отак. Да. Ой, навіть не відчув. Враховуючи те, що від мене забрали всі речі, плюс зараз на мене дивляться як на тварину. Несправедливо ставити проти мене двох братів-акробатів, як мінімум через те, що я можу розхвилюватися і вистрілити в себе, а повірте, видовище не з приємних. Я ж бачив, що ти там, сучисько. Ну, звідки вийдеш? Тихо, тихо, бляха-муха, зібрались, блін, два клишевих ідіота. Попасти не можуть один в одного. Тихо. Я прям відчув, як помпа пролетіла біля мочка вуха. Но все одно ти лох. А ку-ку. А зараз я вам покажу супер крутий трюк. Блять. Хлопці, план такий. Ви йдете вперед, а я хочу випити коле. Так от, ви йдете вперед, а я за вами. Кожен сам за себе, но допомогти мені все одно маєте. Да. Що ви є, що вас немає. Ну, направду. А зараз я вам покажу фокус, як за допомогою одного ножа можна виграти раунд. Да. Неміч. Пацани, пацани, дивіться, сьогодні я, кстати, не з пустими руками. Дуже навіть хороший улов. А я бачу, ви сьогодні теж доволі таки добре попрацювали. Взагалі, що ви зробили з Жоріком? Я розумію, звичайно, що ми в Чорнобилі дефіцит жінок, однак... За що Жоріка то? Жорік! Жорік! Ти як себе, кстати, почуваєш? Давай я тобі краще розкажу дуже ахеренний анекдот. Я прям підготував на такий випадок його. Так ось, слухай. Значить, було якось у батьків двоє синів. Ти, кстати, також слухай. Так от, було в них двоє синів, і одному з них постійно все давали і у всьому догоджали. Хочеш у кіно? Будь ласка.
Батьки завели в кіно. Хочеш ріжки з морозивом та багато цукерок? Будь ласка, батьки все куплять, ти тільки скажи. Значить, настає новий рік і приходять двоє братів. І бачать під ялинкою цілих 4 подарки. Однак є одне але. Одному з них 3, а одному тільки один. Значить, той син, якому постійно всьому догоджає, відкриває свої 3 подарунки. Так ось, відкрив перший, а там приставка нова. Відкриває другий, а там великий набір Лего. Відкриває третій, а там машинка на пульт, яку він давно хотів. І починає, значить, брат сміятися над іншим. Мол, дивись, в мене цілих 3 подарунки, а в тебе один.
Не учатся ничему некоторые, и учиться не.
І не перебивай. Ну, а старший що? Бере і відкриває свій подарок і бачить, що там звичайний футбольний м'яч. Посидів, подумав і говорить до іншого. Долбойоб, зато я раком не хворію. <coughs> Смійся, гнида. Бідненький, здається, в нього глисти. Не переживай, я маю дієвий спосіб. Ах, спить як новонароджений. Знаєте, от дивлюся на них і до болю вони мені декого нагадують. Прям дивишся на вас і один в один. Кстати, на півдні і сході зараз такі самі постаті ходять і крадуть унітази, навіть прикиньте, єнотів з зоопарків. А як тільки доходить до діла, то вони зразу: не стріляйте, я на ученнях, я не знаю. Да? Сонце, ти також на навчання приїхав, га? Словом, продаю підживу для чорнозему. Недорого, сама органіка і нічого зайвого. Хоч якась з них користь буде. Зараз ми тебе тут і... Хух! Це було реально потно, сочно, нереально. Тупі-ду-ту-ду. Опана! От я тебе і шу... Стривайно. Тільки не кажи, що ти дивився мої відеоуроки на тему, чи варто знайомитись в інтернеті. А то, враховуючи картину, яку я тут бачу, і тебе в клітці, ти дотримувався всіх правил. Скажу тобі по секрету, по ідеї ти маєш тут зараз знайти десь шпильку, да, і відкрити ось цей ось замок. Не переживай, часу в нас багато, тому ти шукай, а я збігаю за маскою для БДСМ. Не скучай. Сонце, я споді. А от зараз не зрозумів. Цікаво, де ж він може бути? От і попався. Все, погуляв і досить. Давай прощайся зі своїми друзями і кажи, що ти йдеш додому. Завтра ще обов'язково погуляємо. Друзі, привіт, що ви тут? Як ваші справи? Якось давно мене тут не було, тому, скажімо так, вирішив вас провідати і хочу дізнатися, як в загальному. Я бачу, вам тут не сумно. Пацани, я все розумію, пранки пранками, але ви впевнені, що їм зручно? Ну, тобто, я розумію, що погода, звичайно, не ахті, але коли вони говорили, що їх морозить, я не думаю, що вони мали на увазі, що їх треба зігріти саме ось так. Мені здається, ви просто сприйняли занадто все буквально і, ну, я просто веду до того, що, ну, ви ж не проти, якщо я їх облатаю?